Ця картина, про яку йде мова в заголовку, акварель невідомого художника, яка вважається пропагандистською картиною часів Першої світової війни, а її назва «Дар Святого Михаїла». Чимало джерел пишуть, що, мовляв, автор цієї роботи британець Джордж Дансі. Проте відомості про такого художника та його інші твори відсутні у документах та наукових джерелах. Внизу картини бачимо вбитого австрійського військовослужбовця, над яким плачуть рідні, дружина та діти. А про те, що це є австрійський барабанщик першого піхотного полку, свідчить його характерний синій мундир із червоними погонами та червоною облямівкою внизу рукавів. Ось перед вами зображення мундира барабанщика першого піхотного полку, яке наявне в інтернеті. Особливої уваги тут потребує прапор, який, очевидно, Архангел Михаїл за задумом художника підняв із землі. Це є, як бачите, синьо-жовтий прапор. Можливо, що він має стосунок до провінції Нижня Австрія. Як це загальновідомо, державним прапором Австро-Угорської імперії був ось такий червоно-біло-зелений триколор. Але тут на картині військова форма солдата явно австро-угорська, але прапор не імперський, державний, а синьо-жовтий. Матеріали, які можна на німецькій мові знайти в інтернеті, свідчать, що перший піхотний полк мав свою штаб-квартиру в Кракові, пізніше в Опаві, а ще пізніше в Мостарі, тобто на території слов'янських країн Польщі, Чехії та Боснії, Герцеговини почергово. Вербували тут рекрутів до цього полку у слов'янських країнах. Тобто це був слов'янський полк Австро-Угорської імперії. Таким чином, до провінції Нижня Австрія цей полк не мав жодного стосунку, тобто не мав жодного прямого стосунку. Яким чином потрапив на цю картину прапор Нижньої Австрії, це цілковита загадка. Можна було б припустити, що це було полкове знамено. А проте знаємо, що полкові знамена австрійської та австро-угорської армій, як правило, вирізнялися одним домінуючим кольором – білим або жовтим. І на цих прапорах було зображено двоголового орла Габсбургів.
Що насправді змусило художника, який у даній картині явно виступає як виразник інтересів Австро-Угорщини, намалювати такий синьо-жовтий прапор, увінчаний хрестом у руках Архангела Михаїла? Про це ми, напевне, ніколи не дізнаємося, ніколи не здогадаємося. Але із високою долею ймовірності можна припустити, що його до цього змусили якісь унікальні обставини, або ж просто мистецьке натхнення. А в обох цих випадках виникають підстави для припущення про наявність пророцького значення даної картини. Тобто можна припустити, що цей твір живопису образно і символічно показує нинішню Україну у нинішній війні. Якщо ми уважно придивимося до нижньої жовтої частини прапора, то побачимо, що її половина поступово стає червоною, тобто закривавленою. Отож, на мою думку, цей прапор справді виглядає як відповідник сучасного державного прапора України, у якому верхній синій колір Сатурна символізує правлячу верхівку, а нижній жовтий колір Юпітера символізує український народ. Чому синій колір Сатурна символізує правлячу верхівку, про це я говорив у своїх попередніх відео. Тому що ця правляча верхівка утворена переважно із однієї з національних меншин України. І у цій кривавій війні усі жертви, зокрема і криваві жертви, справді лягають на плечі народу, але аж ніяк не на плечі правлячої верхівки. Для порівняння наведу такий приклад. Сталін був кривавим тираном, але при цьому його син Василь Сталін потрапив у руки гітлерівців як військовополонений, і той же Сталін, аби не втратити власного авторитету, відмовився виміняти із полону сина за генерала Паулюса, відкинувши таким чином пропозицію Гітлера. А в наш час ніхто з родин жодного високопосадовця не воює. Свого часу багато ЗМІ писали про сина головного рабина, який загинув на фронті. А виявилося, що йдеться не про рідного сина Асмана, а про усинівлену ним особу, яка ще перед війною жила окремим життям від свого прийомного батька. Спочатку писали, що ця особа пропала безвісти, а потім, як стверджують ЗМІ, виявилося, що її знайшли серед загиблих. Оце, власне, і все із того, що можна довідатися про участь у даній війні членів родин високопоставлених осіб.
Чому ж кривавий Сталін послав свого сина на фронт? Тому що в усі попередні століття аристократія не ховалася за спину простолюду, коли розпочиналася війна. Під Наполеоном загинуло почергово троє коней, що було б неможливим, якби він сидів десь у бункері під час своїх кампаній. А Карла дванадцятого спочатку поранили, коли він особисто проводив розвідку перед Полтавською битвою, а згодом його застрелили, коли він перебував у траншеї на лінії фронту, уже через багато років після Полтавської битви. Отож, якби син Сталіна Василь Сталін сидів собі у Кремлі, то це був би поганий приклад для простого солдата. Сталін намагався зберегти владу будь-якою ціною. І Зеленський також це намагається. А проте для збереження влади Сталіну потрібна була перемога. А Зеленському перемога для цього не потрібна, адже владу йому зберігає не перемога, а лише продовження війни. Тому в нас і стільки корупції в країні, зокрема і корупції в Міністерстві оборони, тому й ухвалюється та підписується стільки антиукраїнських законів, тобто законів, що суперечать явно інтересам України. Причому вони ухвалюються та підписуються під час війни. Отож цілком зрозуміло, чому тільки жовта частина цього прапора на картині наполовину закривавлена, тоді як верхня синя частина не містить жодної єдиної червоної плями. Але головною темою даної картини є не прапор у руках Архангела Михаїла, а меч, який Архангел вручає юнаку, очевидно, сину загиблого солдата. Цей юнак тут символізує нове покоління українців. А меч, який він отримує від Архангела, символізує зовсім не те, що ви собі думаєте. Зверніть увагу на таку деталь. Архангел дає юнакові не оголений меч, а меч, вкладений у піхви. Пригадайте, що в Римі над замком святого Ангела височіє статуя Архангела Михаїла, який вкладає меч у піхви. Саме таке видіння побачив папа Григорій Перший та інші учасники хресного ходу, влаштованого за визволення від чуми п'ятсот дев'яностого року. І після цього видіння чума в Римі раптово зупинилася.
Отож меч Архангела Михаїла, вкладений у піхви, означає насамперед кінець Божої кари за гріхи народу. Отож у даному випадку на цій картині меч Архангела Михаїла символізує мир. А крім того, меч Архангела Михаїла на загал символізує успішну боротьбу зі всілякими носіями духовного зла, видимими і невидимими. Отож пророцький підтекст даної картини означає, що наступне покоління українців, яке формуватиметься в умовах повного миру, кине виклик духовному злу і переможе це духовне зло. Тут можна було б сказати, мовляв, Кирій сприймає бажане за дійсне і бачить в цій картині те, чого там немає. І взагалі він якийсь дивак та фантазер, який вірить у якісь давні пророцтва, що ніколи не збираються виповнюватися, або ж стосуються не нашого часу і зовсім не України. Дехто справді так думає, але слід мати на увазі, що у тому випадку, якщо ця картина дійсно пророцька, то її слід вважати надихнутою Святим Духом. А тим часом Святий Дух знає наперед, що люди подумають у майбутньому, через будь-який проміжок часу. Отож знав наперед Святий Дух і те, що зараз думає собі дехто з вас. І на цей випадок художник зобразив на грудях Архангела Михаїла унікальний символ. Червоний характерний рівносторонній хрест, вписаний у коло. Такими ж хрестами, вписаними у коло, прикрашене руків'я меча Архангела, піхви меча та пояс Архангела Михаїла. Тобто відповідний символ повторюється у даній картині багато разів, аби глядачі звернули на нього особливу увагу. Що нагадує вам цей символ? Хтось скаже, мовляв, що він нагадує йому рівносторонній хрест Зе Се У, але останній не вписаний у коло, але навпаки коло вписане всередину такого хреста, на зразок хреста кельтського. А хтось інший, можливо, подумає, що це козацький український хрест, який трапляється на козацьких прапорах. Але цей козацький хрест також не вписаний у коло. Подібні червоні хрести були на плащах та щитах хрестоносців.
Але вони також не були вписаними у коло. Посилання на публікацію цієї картини у Вікімедіа мені показав один із моїх активних підписників Данило Василенюк, якому на очі трапилася ця картина у зв'язку з тим, що він редагував сторінку про Архангела Михаїла у Вікіпедії. І я особисто до останнього часу не знав про існування цієї картини, інакше б давно про неї розповів. А проте, як ви пам'ятаєте, логотип на цьому каналі із дві тисячі двадцять третього року має форму такого ж червоного хреста в колі, який на цій картині показаний як символ Архангела Михаїла. А ви знову ж таки можете сказати, що це просто випадковий збіг. Проте подумайте логічно, хто ще пропонує українському суспільству такий вихід із ситуації, який би відповідав духу Євангелія та традиції церкви? Ніхто цього не хоче і ніхто не вірить у таку можливість. Якщо говорити про політиків, вони просто думають, що сучасна світова система могутніша за самого Бога. А інші думають, що Бог, і нехай він створив цей світ, проте залишив його на призволяще. А ще треті взагалі в Бога не вірять, і хоч у нього вони не вірять, але коли приходить смерть, помирати чомусь бояться. Чому ж вони бояться, якщо пекла немає і кари за гріхи не буде? У такому випадку смерть була просто щасливим вибавленням від усіх земних страждань, для добрих і для злих. Але, як стверджує це філософія екзистенціалізму, людина може пізнати істину тільки у мить смерті. Кажучи іншими словами, лише у мить смерті розвіваються в свідомості людини усі земні ілюзії, якими диявол розважав цю людину та заважав їй врятувати свою душу. Уся сучасна планета перебуває в полоні такої собі потужної ілюзії, і чим більше населення на планеті, тим більш могутнім видається людство в очах кожного, і тим менше місця людська свідомість залишає в своєму житті для Бога. А тим часом кожна іскра, яка відірвалася від полум'я, гасне. Забуваючи надовго про Бога, людина та суспільство втрачають із ним зв'язок, гасять собі іскру духовного життя і стають живими мерцями.
Ось що, власне, принесла світу секуляризація. Цей процес просто необхідно зупинити, і зупинити його можна лише таким чином, коли всі разом діятимемо у відповідності до давніх пророцтв, які були виголошені не просто для нашої цікавості, але були виголошені як керівництво до дії. Отож, не випадково той меч Архангела Михаїла, що його архістратиг Божого воїнства вручає цьому юнаку на картині, який символізує нове покоління українців. Не випадково цей меч прикрашений у багатьох місцях символікою, яка збігається із логотипом даного каналу.